Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про структури даних, дізнаємося, що це таке та як їх можна використовувати у мові C плюс плюс. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт ай ті прогер крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Щоб розібратися у темі структур, ми давайте уявимо, що нам потрібно описати якийсь об'єкт із реального життя. Це може бути що завгодно – дерево, машина, книжка і так далі. І от, щоб описати, скажімо, дерево, нам потрібно створити багато змінних. Одна змінна може зберігати інформацію щодо назви, інша щодо висоти дерева, а ще одна може зберігати його вік. Також ми можемо описати функції, наприклад, функції для встановлення даних та для виводу їх на екран. Це можна все так описати, але що якщо у нас буде, скажімо, двадцять дерев? Прийдеться створити дуже багато змінних, які будуть розкидані по програмі, і в якийсь момент ми просто загубимося в цьому всьому. І тут на допомогу приходять структури. Вони дозволяють в одному місці описати всі характеристики одного реального предмету, а далі на базі цієї структури ми можемо створити безліч об'єктів, які будуть мати спільні характеристики, описані в одному місці, але різні значення для цих характеристик. І от давайте краще на практиці ми все це з вами розглянемо та створимо зараз структуру, яка абстрактно буде описувати усі дерева, а далі на основі цієї структури ми будемо створювати об'єкти, ну і кожен об'єкт це вже буде якесь конкретне дерево зі своїми значеннями. Отже, щоб нам описати структуру, ми повинні її описувати поза функціями, тобто десь окремо. Ну, наприклад, десь ось тут я буду зараз описувати структуру. Щоб її описати, ми прописуємо ключове слово struct. Далі ми вказуємо назву для нашої структури. Я хочу описувати дерево, тому логічно вказати назву як tree, з англійського дерево. Далі ми відкриваємо фігурні дужки, тобто круглі дужки вони тут не потрібні, їх ми не дописуємо, але відкриваємо фігурні дужки. Тут також є важливий момент. Раніше ми після фігурних дужок ніколи не ставили крапку з комою. Тут є виключення, і конкретно для структур, а також для класів, які ми ще в майбутньому будемо вивчати, для них крапка з комою потрібна, щоб тут вона стояла. Тому ми також ставимо тут крапку з комою. Ну і тепер це, е, в нас вже є структура. Наразі ця структура, вона повністю пуста, в ній немає жодних змінних, в ній немає жодних функцій, це просто пуста структура. По факту вона нічого із себе зараз не представляє. Отже, ми давайте покращимо цю структуру та додамо сюди якісь змінні. Щоб додати сюди змінні, нам потрібно розуміти, із чого взагалі буде складатися моє майбутнє дерево. Тобто, які характеристики я хочу, щоб будь-яке дерево в майбутньому у мене мало. Наприклад, я хочу, щоб будь-яке дерево, воно мало такі характеристики, як назва дерева, наприклад, його вік, інформація про те, чи живе ще це дерево, чи воно там вже, наприклад, померло, не знаю, там блискавка влучила чи щось таке. І плюс нехай ще буде інформація відносно висоти цього дерева. Отже, такі змінні я тут і буду створювати. Спершу створюю тип даних string, зміну з типом даних string, і тут я буду зберігати назву мого дерева. Ніякі значення я сюди зараз не додаю, адже ми додавати значення будемо пізніше, коли вже будемо створювати об'єкти, об'єкти в основній функції. Зараз ми тут лише абстрактно описуємо якесь уявне дерево, без якихось конкретних значень, просто змінні. Далі ми давайте вкажемо те, що ми будемо зберігати ages, тобто вік. Ми будемо зберігати інформацію про те, чи це дерево воно ще живе, і це буде true або false, тому bool прописуємо. І плюс нехай в нас тут буде ще інформація про висоту самого цього дерева, тому float height. Все, тепер я описав структуру. За бажанням можете дописати сюди хоч двісті ще якихось змінних, можете сюди масиви подописувати, все це буде працювати, але мені поки що просто вистачить ось цих чотирьох е, параметрів, ось цих чотирьох якби змінних. Тепер давайте ми в головній функції опишемо об'єкт на основі цієї структури. Щоб нам описати об'єкт на основі якоїсь структури, ми у якості типу даних повинні вказувати назву нашої структури. Тобто раніше я, наприклад, створював якусь зміну, прописував int і там, наприклад, num, а тепер замість integer, ну або іншого типу даних, замість цього я прописую назву моєї структури. Тобто я прописую tree, далі я вказую, що конкретно я хочу створити. Наприклад, я буду створювати об'єкт, який буде називатися як дуб, і вказую крапку з комою. Тим самим я тепер створив новий об'єкт. Наразі цей об'єкт, він досі не має жодних значень. Тобто він якби створений на основі цієї структури. В цьому об'єкті ми вже маємо доступ до оцих змінних, але поки що ми не встановили значення, тому по факту ці змінні вони досі, досі ну, нічого із себе не представляють. Тому ми давайте звернемося до цього об'єкту, та через крапку ми можемо звернутися до будь-якого з цих е, значень. Наприклад, давайте звернемося до name, і, і сюди ми вставимо таку інформацію, що це в нас якраз дуб. Наприклад, така буде інформація. Е, додатково ми давайте до ages, ages звернемося, скажемо, що тут буде п'ять років. Також ми, можливо, звернемося до значення is alive, вкажемо, що це дерево в нас ще буде живим, і додатково ми ще звернемося до height і вкажемо, що це дерево, воно нехай буде в нас один і чотири метра, ну, наприклад, щось таке. Окей, тепер ми з вами створили наш об'єкт, ми додали до нього різні характеристики. І що найбільш приємне при роботі зі структурами, так це те, що ми тепер трошки нижче можемо створити ще один об'єкт. Давайте ми швиден-, швиденько це зробимо. Цей об'єкт, він буде називатися як ялинка, наприклад, щось таке.
І тепер я можу точно так само, як і для минулого об'єкта, встановити нові характеристики, але вже конкретно тільки для цього об'єкта. Е, Наприклад, тут буде написано в нас ялинка. Далі е, характеристики за бажанням ви можете поміняти. Ну, наприклад, тут нехай в нас буде чотири, тут нехай в нас буде два метра. Ось так от. Е, Ну і за бажанням інші значення також можете поміняти. Тобто, що ми зараз з вами отримали? Ми отримали те, що у нас є два об'єкта, це якісь реальні об'єкти, це або дуб, або ялинка, ну тобто це якісь дерева. І е, ці всі об'єкти, вони мають свої певні характеристики, ми це можемо помітити, але при цьому ми можемо помітити, що загальний опис цих об'єктів, він знаходиться дуже зручно в одному єдиному місці, і нам не потрібно створювати там тепер дуже багато різних змінних, адже все воно знаходиться в одному єдиному місці. Е, І ми просто створюємо об'єкти і додаємо характеристики. Тобто це трохи оптимізує наш код. Також ми давайте все це запустимо, подивимося, що в нас е, вийде. Е, Я пропоную просто на екран виводити інформацію щодо назви самого об'єкту, а також давайте ми будемо виводити інформацію щодо, можливо, е, висоти. Тому я тут пропис- пропишу ще height і просто ось в такому форматі, звертаючись до дуб height, е, ну, вірніше, не до того звернувся, е, ми будемо виводити ще висоту. І в кінці будемо робити ще переход на новий рядочок, і на цьому рядок буде закінчений. Е, Також те саме ми зробимо, давайте і з ялинкою, будемо виводити назву її та висоту. Ну і нарешті все це ми можемо запустити. І після запуску ми бачимо, що у нас вводиться різна інформація для різних об'єктів, навіть незважаючи на те, що ці об'єкти наче створені на базі однієї і тієї самої структури. Тобто, дійсно, структури вони нам допомагають з описом якогось більш-менш великого об'єкту. Ну і якщо ми знаємо, що в нас декілька буде таких об'єктів, то логічніше всі характеристики в одному місці описати. Далі створюємо об'єкти, додаємо вже конкретні значення, і потім з цими значеннями ми можемо взаємодіяти. Також чому зручні структури? Це тому, що всередині них ми можемо е, розміщати різні функції. І ці функції, які ми тут розмістимо, вони будуть доступними лише для самих оцих об'єктів. Тобто е, викликати функцію, яка записана в структурі ось так просто з функції main, буде неможливим, її можна буде викликати тільки через сам об'єкт. Давайте ми таке з вами також спробуємо зробити. Е, Я зараз створю функцію, яка буде називатися як getInfo. І ця функція, все, що вона буде робити, вона буде виводити інформацію відносно самого об'єкту. Тобто на екран я буду виводити інформацію щодо імені е, е, того об'єкту, е, через який я буду звертатися. Також ми будемо виводити інформацію щодо висоти. Ну і за бажанням, давайте навіть я ще ще це скопіюю. За бажанням ви ще можете вводити інформацію про вік, а також інформацію про те, чи е, живе ще це дерево. Ну, я тільки, наприклад, вік ще буду виводити, і на цьому все. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо тепер більше не звертатися тут до cout, а ми можемо просто звернутися до дуб, наприклад, і звернутися до функції getInfo. Ця ж функція, вона тепер виведе повністю всю інформацію відносно самого цього дерева. Те саме ми робимо для, для ялинка, і тут ми вже будемо виводити інформацію саме відносно е, ялинки, так, відносно нашого другого дерева. Також ми це все запускаємо і просто бачимо, що виводиться знову ж таки коректна вся інформація, але просто тепер все це виводиться через функцію, яка є конкретно в структурі. І так само ви можете створити ще одну зараз функцію, яка вже буде приймати параметри. Це будуть такі параметри, як ім'я дерева, його вік і так далі. І далі ці параметри, ці значення ви будете встановлювати в змінні. Таким чином ви зможете пізніше е, просто звернутися до об'єкта, звернутися до функції, наприклад, там setInfo, передати параметри, і ви встановите усі значення відразу, а не так, як ми це робили через встановлення конкретно в певній змінні. Ми давайте це зараз робити не будемо, але замість цього я хочу створити ще одну структуру. Давайте ми її відразу почнемо прописувати. Ця структура буде називатися як point, тобто якесь місце або ж координати. І в цій структурі все, що в мене буде, це декілька коорди... ну, декілька змінних, вірніше, і це будуть е, щось на кшталт координат. Координати по X, а також по е, Y. І тепер я можу зробити те, що для кожного дерева в мене буде тут ще одна змінна, і ця змінна – це по факту об'єкт на основі оцієї структури. Тобто я просто вказую те, що я створюю нову змінну, вона йде з таким типом як point, е, назва, наприклад, буде як place, і тепер от що ми можемо з вами зробити. Ми можемо звернутися до дуба, ну, наприклад, до цього об'єкта. Далі можемо звернутися до ем, такого об'єкта, як place. Place – це у нас все ж таки об'єкт, він йде на основі іншої структури. І тепер через крапку ми можемо звернутися ще, наприклад, до X. Це вже в нас змінна, яка йде в структурі point. Ну і можемо встановити, що по X нехай це наше дерево буде знаходитися в координаті нуль, а по, виходить, Y воно буде знаходитися, наприклад, на мінус один, ну щось на кшталт цього. Таким чином ви можете все це поєднувати. І от, наприклад, зараз ми додали додатковий функціонал, щоб вказувати, де конкретно буде знаходитися кожне наше дерево, що, звісно, дуже зручно. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Як ви змогли побачити, структури — це дійсно дуже зручна технологія, яка дозволяє нам описати якийсь реальний об'єкт в одному місці, і далі ми вже можемо описувати об'єкти на основі цієї структури. Кожен об'єкт — це реальний предмет із життя буде, у якого будуть характеристики, можливості, функції і так далі. На цьому в мене все, тож побачимося з вами пізніше. Бувайте!